Гаряча точка Крим, день другий. Кримський парламент та уряд захопили невідомі в масках, озброєні до зубів, удерлися в приміщення на світанку. Хто вони, невідомо. Говорити відмовилися навіть з Могильовим, а в журналістів пожбурили гранату. В місті терміново оголосили вихідний. Уже після обіду в парламент таки впустили депутатів. Деталі у нашому сюжеті.
Люди просто в серой обычной афганской форме старой, в бронежилетах. У них были эр пэ гэ, у них были снайперские винтовки, у них были автоматы Калашникова.
Сотні озброєних людей увірвалися до Верховної Ради та Ради міністрів Криму близько п'ятої ранку. Невідомі у масках та військовому одязі без упізнавальних знаків захопили будівлі. Проросійських активістів, які патрулювали урядові будівлі на зведених напередодні барикадах, повалили на землю і влаштували допит.
Начали забегать в зда-, ну, забегать внутрь двора, как бы с-, валить всех на землю поначалу изначально. После чего как бы они начали спрашивать, кто мы. Когда мы сказали, что мы стоим за российский язык, то есть мы поддерживаем российскую власть полностью, вот, они нам сказали, <clears throat> то есть, что они свои.
Непрохані гості забарикадувалися всередині охорону будівель і активістів відпустили. Правоохоронцям навіть дозволили забрати свою зброю. Хто вони і чого хочуть, не пояснили.
Кто они? Они говорят, они россияне.
З людьми у формі намагалися поговорити журналісти, але у ЗМІ без попередження полетіла світлошумова граната.
Нет, они сказали, отойдите к сотрудникам милиции, не подходите к зданию. Все, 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 что они сказали.
Вести перемови з невідомими намагався голова Ради міністрів Криму. Намарно. Своїх вимог вони не назвали, лише взяли в Могильова номер мобільного і обіцяли зателефонувати.
Я спросил о том, кто они, откуда, сказали, что говорит неуполномоченный, сам не, неуполномоченный, записали мой телефон. Я жду от них информации, потому что я полагаю, что любые люди, захватившие здание, ну, должны какие-то сказать свои требования, в конце концов, правильно, какие-то мысли высказать. Пока, пока связи обратной от них нет.
Захоплені будівлі оточила міліція. Людей завертали вже за кілька вулиць від урядового кварталу.
Э, Там закрыто, да?
Біля самого парламенту по обіді з'явився кількатисячний мітинг проросійських активістів. Люди заявили, що підтримують тих, хто перебуває в захоплених будівлях.
Мы вышли и поддерживаем и решение, вот, которое здесь происходит. А мы считаем, что Россия пришла к нам на помощь. Мы верим в это свято. И хотим этого. И хотим этого на самом деле. Нам двадцать лет надоело бандеровщины. Надоело.
О першій годині дня президія Верховної Ради Криму вирішила скликати позачергову сесію. У планах ініціювати референдум про розширення повноважень автономії. Терміновість рішення пояснив спікер кримського парламенту.
Для того, чтобы
Удовлетворить те требования людей, которые сегодня возмущаются и ходят по улицам, понимая, что их вопросы не решаются и не видят никакой перспективы. А вообще все это вместе, конечно, следствие вот той экстремистской политики, которую проводил Центр все, оппозиции все эти три, три месяца.
Депутати збираються на сесію мовчки, на питання журналістів не відповідають. Ті, хто захопив приміщення, гарантували їм безпеку. Українських журналістів на сесію не пустили. Усередину могли потрапити лише російські. А вже за дві години з'явилася інформація, що депутати не змогли зібрати кворуму. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.
І що в ці хвилини відбувається у Симферополі, дізнаємося від Сергія Стеценка. Він з нами на живому зв'язку. Сергію, чи відомо, хто ці люди, які захопили кримський парламент, і чи відкрили депутати засідання?
Студія, доброго вечора. Ми знаходимося зараз прямо у епіцентрі подій біля Верховної Ради Криму. І прямо за нашими спинами тут тільки що була сутичка. Спіймали начебто провокаторів із е, сльозогінним газом. Зараз ви бачите, прямо в ці секунди їх е, забирає е, міліція. Куди їх ведуть, поки що невідомо. Ну і останні, остання інформація. Остання інформація з, зі стін Верховної Ради. Ми е, чули, є лише чутки про те, що е, уряду е, Могильова висловили недовіру. Однак ми інформацію цю не можемо перевірити, адже там немає досі українських журналістів, е, лише російські, тому ми не можемо, напевно, сказати, чи це правда. Люди, які зранку е, потрапили сюди у е, приміщення Верховної Ради Криму, досі звідти не вийшли, вони досі не висунули е, своїх вимог, але як ми бачимо, мій оператор може зараз показати, зараз у будівлі Верховної Ради горить світло, тобто, скоріш за все, там, ну, засідають депутати, проте наразі, знову ж таки, кворуму немає і досі невідомо, коли відбудеться рішення Верховної Ради Криму. Також я хочу показати вам деякі кадри, які відзняли сьогодні біля Симферополя. Ось на них ви можете побачити кілька БТРів, які зранку під'їжджали до міста Симферополя. Вони побули там близько півгодини. На них були видні, ну, це було зрозуміло, що це військова техніка Російської Федерації, але далі до міста вони не пішли і повернулися до свого розташування у військовій частині. Ми прибули до Сімферополя близько дванадцятої години, прилетіли літаком. Дорогою до міста ми не бачили жодних блокпостів, жодної військової техніки. Тобто місто, в принципі, у місті було все спокійно, люди гуляли по вулиці. І, власне, як жило місто і урядовий квартал у Сімферополі, пропоную подивитися у моєму сюжеті.
Опівдні наша знімальна група прилетіла до Сімферополя. Тут, у аеропорту, ми не бачимо жодних військових, ані російських, ані українських. Усе спокійно, люди зустрічають гостей. Ми під'їжджаємо до Сімферополя, бачимо, що на під'їздах до міста немає жодних постів співробітників ДАІ. Також не підтверджується поки що інформація про військову техніку, Б Т Р, які бачили біля міста. Ми знаходимося на вулиці Турецькій, це сто метрів від урядового кварталу Криму. Тут усі підходи до цього кварталу перекрили міліціянти. Із людей не всіх пропускають. Зараз ми спробуємо запитати у них, яка наразі ситуація.
Мы извиняемся. После работы, скажем. Вот, вот туда. Да?
В Киеве захват э, административных зданий считался революцией, то у нас почему-то считается это терроризмом. Вот это непонятно почему-то. Люди же пришли туда абсолютно спокойно, зашли. Ну, правильно, ну, разбили там пару окон, ну, не без этого.
Ми приїхали на проспект Кірова, це самий центр Сімферополя. Ось у п'ятдесяти метрах Кабінет міністрів Криму. Тут дуже багато правоохоронців, нікого не пропускають. Вони кажуть, що це задля заходів безпеки. Єдине, що вільний рух автомобілів, ми бачимо, ось вони їздять. В принципі, їх ніхто не зупиняє.
Цель – не допустить никого в зону, в опасную зону обстрела.
Угу.
Потому что неизвестно, что там ожидать.
Угу.
Потому что неизвестно, кто там, неизвестно, что хотят нас, ну, как бы на связь не выходит.
Ну, посмотреть по новостям увидели, что происходит. Хотели подойти посмотреть, а здесь такое со всех сторон.
Мне кажется, преувеличено. Захватили, пусть, пусть сидят. А люди при чем здесь? Вот так?
Чи не боїтеся ви з дитиною гуляти?
Боимся, в аптеку нужно срочно. Да. Что делать? Рядом ничего не работает.
Ми бачимо, що більшість кав'ярень, магазинів з хлібом зачинені у центрі Сімферополя. Ті е, магазини, які знаходяться безпосередньо близько до е, Кабінету міністрів Криму. Ось ми бачимо магазин, двері в ньому зачинені. Усі магазини практично зачинені зараз. А от ви працюєте...
Ми, ми теж зачинені.
Що-що?
Ну, ми теж зачинені.
А ви боїтеся, що якщо там щось буде, так?
Да, да. Ну як же?
Так, студії зараз про, просто в ці секунди підтвердилася інформація про те, що е, уряд Могильова е, таки проголосували за його відставку. За це проголосували, знову ж таки, е, за ще не підтвердилася, є інформація, що шістдесят один депутат із шістдесяти чотирьох. І наразі ми чекаємо іншої інформації. Е, також стало відомо, що е, зараз трішки призупинили рух е, міжміського транспорту до Сімферополя і частково зупинили рух громадського транспорту до е, рішення Верховної Ради Криму. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за подіями. Студія.
Так, Сергію, дякую. Чекаємо від тебе новин.